Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, давайте згадаємо, яка зараз пора року. Подивіться на картинку.
Звісно, це зима. Взимку усе навколо таке біле, чисте та святкове. Це тому, що сніжок вкриває землю та дерева.
А погляньте на цю велику, білу, гарну сніжинку. Як ви думаєте, вона справжня? А чому ви так думаєте?
Звичайно ж, не справжня, тому що вона дуже велика. Подивіться, що ж станеться зі справжньою сніжинкою, якщо її занести у кімнату. Поміркуйте, чому сніжинка розтанула? Правильно, дітки, сніжинка розтанула, бо у кімнаті тепло. А де ще може розтанути сніжинка? Так, на ваших щічках може розтанути, на долонці. А тепер послухайте, що сталося зі сніжинкою в оповіданні Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Бігла Оленка по льоду. Падали сніжинки, немов плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка, така гарна, блискуча, ніби казковий майстер її вирізьбив зі срібної пластиночки. Наблизилася Оленка до сніжиночки, дивиться, милується нею. І бачить диво, сніжинка стала краплиною води. Пригадайте, дітки, що ж сталося з сніжинкою? Так, вона стала краплиною води. Чому ж так сталося? Звісно, тому що вона розтанула. А чому розтанула сніжинка на рукаві? Так, тому що Оленка наблизилась до сніжинки, дихала на неї своїм теплим подихом, от сніжинка і розтала. А ви запам'ятали, яка була сніжинка? Так, пухнаста, красива, блискуча.
А давайте пограємо у цікаву гру зі сніжинкою. Попросіть батьків, щоб принесли вам трошечки сніжинок з вулиці. Покружляйте з ними в долонці. Пам'ятаєте, як падали сніжинки в оповіданні? Вони ніби плавали в повітрі. Давайте покажемо, як сніжинки опускаються тихенько до землі. А тепер погляньте на свої сніжинки. Скажіть, яка ваша сніжинка? Ой, сталося диво! Сніжинка перетворилася у крапельку води. Чому ж так сталося?
А тепер будьте, дітки, дуже уважними. Завдання для самих кмітливих. Розгляньте картинки, пригадайте історію та розкажіть, що ж сталося з Оленкою та Сніжинкою. Дітки, а вам сподобалося гратися з сніжинкою? Подивіться на сніжинку і скажіть їй комплімент, яка вона? А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Буду чекати на ваші аудіорозповіді. До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.